Як створити такі сходи у Blender? Нам треба цей квадрат, а ще нам треба його перефарбувати у колір соку садочок. Ви би знали, що я це вже в третій раз записую, в третій раз. Щоб бачити, який колір ви обираєте, перейдіть у Viewport Shading. Так ви зможете побачити, які текстури ви наводите. Ну, я вибираю цю. Я вибираю тебе. Можна відредагувати металичність, я не буду. Це має бути десь на 890. Далі тут має бути на нулі. І AOR це у нас має бути трошки набагато. Здається, AOR, так? Ні. Альфа. Це у нас має бути він такий. І вже здається, що це блок соку садочка. Але ми зробили тільки пофарбовку. Тепер переходимо у режим редагування. І де ж звук? Так. Вибираємо грань. Нажимаємо Ctrl-B. В мене вже просто манія на цю Ctrl-B. Нажимаємо на Bevel. І в Segments, тобто фрагменти, багато речей, ми вибираємо 100. Ну, тут у нас так стоїть, поки що, не звертайте на це увагу. Далі нажимаємо на костюм. На костюм. Ну, кастомізувати. Це для вас це читається як костюм. А як би сходи змінити? Я не знаю. Це страждання. Це одні біль і страждання. Ну, добре. У вас будуть нормальні сходи, повірте. А в мене будуть ненормальні, хай будуть уже й такі. Ну, вибираємо кількість фрагментів, індекс. Оце. Ну, але найголовніше, як на мене, вибрати, яка буде ширина. Ну, в мене нехай буде така все одно маленькі сходики. Уявляю, як я буду по цьому топати. Як гарно, що вони із соку садочок. Ну, а так у вас вийшли сходи із соку садочок.